Всім привіт! Ми на каналі Valera barboskin, і сьогодні у нас будуть от такі от модельки. Короче, понимаєте, що я вже давно не знімав оці відео, типа, зв'язано, типа, без шортса. Я тільки знімав шортс. І сьогодні появилися обновочки. Обновочки, які будуть. Далі, три це з різних країн, а три це з барахолки. Короче, у нас такі будуть обновочки. Короче, поїхали обозрівати. Перша модель це у нас Bentley Continental GT. Це типа від Bentley Continental Super Sport, як написано. Це в нас Bentley від фірми Welly. Понімаєте, в мене є така Bentley є від RMZ City і від Matchbox. Але у мене RMZ City зломана. Потім думав, що типу RMZ City в мене зломана, поламалась. Поламалась і не було колес. Вони там були другі стояли, а там були круті такі колеса стоять. Оці. Ми цю модельку купили на заправці в Польщі. Вона, кстати, від двері відкриті. Короче, такий салон чорний. Хорошо, що цілі дзеркала є. Вот така от моделька. Далі йде у нас Ferrari Monza. Від Bburago те же саме. Тільки в мене є моделька в масштабі 1 к 34 і без оцей верхушки оцей, типу. А там є два, без, там було одне сидіння, а там два сидіння. Отличается от мого Ferrari в Сіру до. І, кстати, від того ж тої самої фірми. Тільки колеса такі. Є. Короче. Сьогодні ще одна Ferrari появилась, короче. Вона від Bburago, як і була та в масштабі 1, тільки 20, в масштабі тільки 1 к 24, а тільки в мене в масштабі 1 к 43. Короче, цю модельку ми купляли в Німеччині. Кстати, недавно появилася у нас рубрика, коли ми їхали в Іспанію, типа, одна моделька з заправки і одна кожна країна. І от цю модельку ми купили в Німеччині, а ту Бентлі в Польщі. Далі йде в нас Mercedes-Benz AMG 600 там. Це почитаю. Короче, Mercedes-Benz AMG. Mercedes-Benz AMG. C там що то тут. Короче, цю модельку ми купили вже в Франції. І вона з накладками.
Там написано, що типа модель від RMZ City, оце четверта у мене модель з цієї колекції. А на самом деле там була по другой фірмі, називається вообще-то Prestige. Колись раніше ці випускали ці телефони, тепер уже ці моделі. Але раніше я бачив таку модель десь. Була від Веллі. Іменно. Я цю модель почав хотіти, а от наконец-то купили мені оцей Мерседес. Він во Франції. В магазині одной. Короче, в магазині там, де заправка оця. Оці всі моделі, які куплялись в кожній країні, були в заправці. От салон такий чорний. Короче, поїхали далі. Далі йдуть у нас появилися ці моделі сьогодні. Та оці моделі були з барахолки. Зараз ми покажемо. Далі у нас іде Ferrari 468 GT. Відкривається делі. Кстати, моделі оці з барахолки, які були сьогодні, там оці моделі були екземплярні і дуже рідкісні. Їх ти далі не знайдеш. От. Ferrari, короче, така. Маїсто стара. Біжевий салон, короче, такі колеса, тому що давно ми щось там, типу, з іспанської барахолки нічого не купляли. І от оця модель вже вернулась до. Купили ми вони на барахолці, короче. Отака у нас модель. Все там зроблено гарно, реально. Це рідкісна, короче, модель, чи не рідкісна. Ну, будемо вважати рідкісною. Поїхали. Кстати, з барахолки були сьогодні оці Ferrari і два Chevrolet. В кінці саме інтересне. От. Це у нас іде Chevrolet Velamera. Ну, не знаю, короче, якої це фірми. Десь прочитати не можу. Тут. Просто Made in China просто. Вона теж, походу, рідкісна така. І там, к сожалению, нічого не відкривається. К сожалению, це з косяків тільки нема цих зеркал. Мені кажеться, що ця модель напоминає на Chevrolet Suburban десь 1993 року така модель, але нічого просто показати, бо двері ж не відкриваються. Вони масштаб.
Масштаб 1 к 43, короче. Масштаб 1 к 43, короче, оця модель. І поїхали далі. Далі, саме сладке напоследок. Chevrolet Cruze, короче. Нема цих зеркал, короче, але моделька прикольна. А модель, кстати, від фірми Cararama, Hongwell. Масштаб 1 к 43. Короче. Це теж рідкісна модель, і вже реально таких моделей вже не знайдеш. Воно що-то типу по кузову напоминає Ладу Гранту оцю сіську, тому що у мене всі моделі Карарама реально. Десь ще Renault Twingo є у брата, і Porsche така, як в мене є там десь. І там оцей косяк, нема оцих зеркал, короче. А остальне машина нормальна. І вона реально ціниться. Хорошо, що цю. Тепер в мене буде третя модель від цієї Карарами оцей. Вже з барахолки. Всім пока. Не забудьте ставити лайки, підписуватися на наш канал та нажати на колоколець, щоб не пропустити наші нові відео. До побачення, телебачення.